Це останній наш сніг, білий-білий, як пух лебединий, так приречено й гордо за мить до весни закружляв. Я не вмію з тобою прощатись, як жаль і як дивно, та по хвилях розлук мчить невпинно життя пароплав. На небесній фіранці гойднулась, мов брошка на сукні, розчинившись в снігу, перша зірка іщезла з очей. Так щезаєм і ми, залишаючи слід незабутній, та в складних лабіринтах доріг чи зустрінемось ще? Снігові наші долі, в холодних краях задзеркалля, випав жереб, іти їм удвох від біди до біди. Ми в прощальному вальсі з тобою ще раз закружляєм, і до струн березневих торкнуться над лісом дрозди. І дзвенітиме тиша між нами заключним акордом, і сліди пережитого в серці стиратиме час. Тільки пам'ять не стреться, у ній так приречено й гордо тане сніг наш останній, настільки останній, як шанс.